Доброго денечку, любі друзі! Ви бачите величезну кількість зібраної допомоги. Зараз буде запаковка і все, що ви бачите на відео. Це антисептики, засоби від комах, спіралі від комах, рідке мило, батончики, вологі серветки, туалетний папір, сушка, крупи, гранола, антисептики, консерви, олія, жирочок, макарони, фасоля, крупи і ще ціла коробка тушоночки. Їде до наших захисників Луганщину. Це уточню. Зараз і ще одна у нас відправка є. Це крупи, макарони, тушоночки, олія. І зараз додамо антисептики. Антисептики поїдуть на госпіталь, а макарошики і все останнє на передову хлопцям. Дякую величезно за те, що ви нам допомагаєте і присилаєте все, що необхідно. Поки я знаходжусь в складі, я вам покажу, що у нас є по закромам. Ми, слава Богу, забезпечені на даний момент пральними порошками. У нас є багато губок, є, слава Богу, багато станочків. Але в нас критична проблема із шампунями і гелями. Є піни для гоління, але теж скоро їх буде мало. Є трохи чаю, це наша кава в зернах, тут хлопців пригощати. Це борошно, оце все, що лишилося із консерв. Ага, отут ось ще є фасоля консервована, є свинятинка, бутиль ще цього сала і як воно, жиру. І на полиці в нас є крупи і макарони. Крупи, макарони, макарони, ще макарони. А на цій полиці це все для граноли. Дівчата вже повиставляли два ящика ізюма, фініки, трошки медочку і ще ізюмчик, і сушечка. Будь ласка, друзі, якщо у вас є цукор, нам дуже потрібно. А, трохи олії, було багато олії, але ж ви бачите, що ми її відправляємо. І в нашій морозильній камері у нас є. Ми залишили ось такий кусок кабана, не розрізали його. Можливо, комусь доведеться відправляти дуже голодним хлопцям десь на передову, спеціально заморозили. А останні три шматка один забрали на відео, два шматка було порізано, і вже це все, що залишилося. Тут нас зараз забираю звідси, це м'ясо, яке ми будемо сушити на приготування мівіни із овочами. Такі справи у нас, друзі. В принципі, всім більш-менш забезпечені. Є потреба у шампунях, у гелях для душу. І зараз давайте ще подивимося, що у нас із зубними пастами. Біда? Фух, ого, біда. Оце зубні щітки, а зубних паст взагалі немає. Три сушкаря залишилося. Тут у нас маски, вони поки нікому не потрібні. Є засоби від комарів, антисептики. Привіт, Сережечка. Дитячі памперси. Привет. І оце ось крупи. А також вже горох і рис, той, що ми пофасували із овочей, гранола, консервована квасоля і консервація. Ось все, що у нас є. Генератор, до речі, їде на Донецьк. Знайшли, кому він потрібен. Це дуже хорошо. Така у нас, друзі, запаковочка. Дякуємо всім за допомогу. Знову ж таки, дуже маленька кількість паштетів і тушонки. Все, що ви бачили в складі, то на одну-дві відправки на гарячі напрямки ми навмисно їх там залишаємо для того, щоб відправляти хлопцям, тому що це готова їжа, вона не потребує приготування і потрібна саме там, де нема такої можливості готувати. Ми дуже добрий день. Ми дуже економно її роздаємо для того, щоб можна було щось суттєве покласти у посилочку. Опять же, ніякої кави немає, немає чаїв, ну, в достатній кількості, тому є в цьому потреба. Всім пока. Тут досушується в нас куряче м'яско.
Із 4 кілограмів я вам потім покажу, скільки вийшло. Ось така краса. Будемо фасувати овочі із мівінкою. Дякую всім за допомогу.